Під час брифінгу начальник сектору зв'язків із засобами масової інформації та роботи з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес області Христина Перцович розповіла, що спричиняє пожежі на сміттєзвалищах та чим ускладнюється гасіння таких пожеж.
Загалом з початку року на території нашої області виникла тисяча вісімсот дев'яносто вісім пожеж, з яких тисяча сім – це пожежі в екосистемах. Три лісові пожежі також та п'ятнадцять пожеж на полігонах твердих побутових відходів та сміттєзвалищах, що викликає особливе занепокоєння. На території Івано-Франківської області знаходиться сім полігонів побутових твердих відходів та вісім сміттєзвалищ, на яких з початку року виникло п'ятнадцять пожеж, з них сім пожеж в селі Рибне Ямницької територіальної громади, три пожежі в селі Скобичівка Старобогородчанської територіальної громади, одна у місті Тлумач, а також дві пожежі в Калуському районі та по одній пожежі в місті Надвірна та міста, місті Коломия. Загальна площа пожеж складає дві тисячі дев'ятсот сім метрів квадратних. До ліквідації даних пожеж було залучено двісті рятувальників та шістдесят три одиниці техніки. За порушення вимог пожежної безпеки на балансоутримувачів було складено два протоколи, а також по даному питанню з початку року проведено шість комісій ТЕБ та Ен Ес. Пожежі на полігонах твердих побутових відходів та сміттєзвалищах належать до найбільш складних і тривалих, гасіння яких вимагає залучення значних ресурсів, зусиль, засобів та часу. Прогнозування та попередження пожеж на полігонах та сміттєзвалищах вкрай ускладнено, оскільки важко визначити можливі осередки підвищення температур через різну питому теплоємність відходів. Доки вогонь або дим не вийшли на поверхню, виявити осередок загорання візуально практично неможливо. В основному пожежі виникають у пожежонебезпечний період влітку. Основною причиною виникнення даних пожеж залишається людська необачність та недбалість, а також нехтування правилами пожежної безпеки та необережне поводження з вогнем. Також нерідко виникають ці пожежі через порушення технологічного регламенту захоронення твердих побутових відходів. Полігони та сміттєзвалища здатні до самозаймання. Спричиняє процес біохімічне розкладання відходів, яке супроводжується підвищенням температури від сорока до сімдесяти градусів, що часто легко призводить до їх займання, до того ж у повітря викидається неймовірна кількість шкідливих речовин. Достатньо буде сказати, що при тлінні поліетиленового пакету у повітрі виділяється сімдесят різних хімічних сполук, жодна з яких не є корисною для здоров'я. Крім того, такі сміттєзвалища є середовищем для розмноження комах та гризунів, які є збудниками та переносниками різних інфекційних захворювань, таких як лептоспіроз, сказ, енцефаліт, чума та інші.
Місце, яке призначене для захоронення відходів, називається полігоном. Часто його плутають з сміттєзвалищем. Відмінність полягає в тому, що полігони проєктуються від, відповідно до вимог Д Б Н В двісті сорок два дві тисячі п'ять. Полігони твердих побутових відходів – основи проєктування. Вони повинні запобігати негативному впливу на навколишнє природнє середовище та відповідати санітарно-епідеміологічним та екологічним нормам. Полігони повинні бути оснащені системами захисту ґрунтових вод, вилучення та знешкодження біогазу та фільтрату. Сміттєзвалища, на відміну від полігонів, не обладнані вище перерахованими системами.
Працівники служби порятунку нагадують громадянам про те, що пожежі в екосистемах завдають шкоду довкіллю, вбивають тварин, живу природу та призводять до загибелі людей. Саме тому важливо дотримуватись правил пожежної безпеки під час проведення сільськогосподарських робіт на власних присадибних ділянках. А також рятувальники нагадують про заборону спалення сухої трави, а в разі недотримання вимог законодавства про адміністративну та кримінальну відповідальність. Якщо ви помітили займання в лісах, посадках та на відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером сто один.